Так, приїхали оглядати Елантру. Так. Лобове скло оригінальне, без дати. Є сколи з боку водія. Такого от розміру. По даху. По даху порядок. Вмятин майже нема. Там така є. Капот сидить добре. Один скольчик. Так, він весь в скольчиках. Я думав, це сміття. Це насправді багато скольчиків. Ой, щось тут якось багато сколів, як для заявленого пробігу. Фара. Показати. Теж по фарі якась біда. Бампер, мабуть, фарбували, бо на ньому сколів менше, ніж на капоті. Теж дрібні сколи. Ця фара. Такі руки будуть брудні. Стан дуже схожий. Трохи бруд. Він теж посічений. Досить таки. Бампер сидить без зауважень.
Хром дещо підцвів. Бампер без потертостей. Так, це просто бруд прилип. Гума, е, наче зима вже, чи якась сезонна, наче, я думаю, зима. Міліметра чотири вісімнадцятого року. Якщо розмір цікавий, десь ось сюди. двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Є такі потертості дрібні, трохи ржавчини. Бортика особливо немає. Колодочок там багато. Доброго дня. Ви мене не бачили, може? Ага, добре. Так, тут зазорчик.
Так, очень интересно, на место ключ.
А може акумулятор підсів? А якщо вона довго стоїть, то може акумулятор сісти. Або включи батарейка.
Або включи батарейку.
Так, тут все добре. А можна і цим відкрити, якщо що. Прям, якщо.
Не будет орать, наверное, если она.
А, ну, не знаю, так, тут дат нема, прозоре скло, тонування немає.
Она сигнал стоит. Сейчас я, я лучше уточню.
Маленька вм'ятинка. Тут зауважень немає. О, відкрилась. Міліметрів п'ять. Залишку. Така ж сама вісімнадцятого року Мішелін. Диски є дрібні потертості.
Пока фоткайте, я свою заведу.
А, добре. Так. Тут все добре, ліхтарі цілі, без мух. Бампер не потертий, парктроніків нема. Камера є заднього вигляду. Так. Скло Hyundai, не тоноване. Так, по бамперу все гаразд, там потертості дрібні. Так. Ліхтарі без зауважень. Гума вся однакова. Трошки дрібня шкработуля. По крилу все добре. Тут вм'ятин не бачу.
Поріг рівний двері. Hyundai, Hyundai. Зазор. Диски без зауважень. вісімнадцятий рік, гума така ж сама. Тобто у нас косметично по фарам. Тут трошки є жовте п'ять плямок від сонця. Тут щось подібне. Диски гальмівні. Гальмує, колодочок ще багато. Все добре. Оглядаємо салон Елантри. У дверях є така царапка. Тут все добре. Електрорегулювання, автоматичний склопідйомник водія. Всі решта електричні, мікроліфт. Незначна потертість, подушка тримається, синтетична тканина. Вимикання системи стабілізації, підсвітка приборної панелі. Педаль накладка. Коврик. Тут, до речі, ржавчини нема, дуже часто ржавіють ці штуки. Так, кермо. Кнопки. Круїз, контроль. Датчик світла. Так. Підлокітник. Підігріва сидінь немає. І тут а, кондиціонер, не клімат. Аудіо. Стеля світла. Ніби все добре. Двері. Слідів відкручування нема. Тут теж добре. Виробництво четвертий місяць п'ятнадцятого року, він код. Так, треба відкрити двері. Там дрібнотень. Так. Тут не затоптано, шістсот тридцять три. На дверях теж шістсот тридцять три. Останні це наклеєчки.
На цих дверях шістсот тридцять три засвідчує. І він-код теж останні цифри шістсот тридцять три. Так, сидіння трохи є розводи. Тут нічого. Пусто. Підстаканники, підлокітник. По стелі порядок. З цього боку бокові подушки, до речі, є. Спинки, там кармашок є. Підголівники всі на місці. Так, що у нас тут? У нас тут кнопочки нема, треба відкривати звідси. Ці не відкручувались. Наклеєчка як має бути. Коврик, багажник досить таки непоганий. Ну, відповідно, це клас. Все гаразд. Так, тут прям раз, два. Це вже сама картонка. Тут було заднє пошкодження. Заднє пошкодження. То омивайка. Замість запаски у нас покришка. Омивайка трошки протікла, я так розумію. І тут був ремонт цієї задньої ніші. Це не по заводу. Щось там ремонтували. Знизу буде видніше тут. Тут воно просто пофарбоване. Просто пофарбоване. Важко щось побачити. Заломів я не бачу. Чесно кажучи, це треба знизу дивитися більше, бо тут, тут однозначно важко сказати. Кришку не крутили багажника. Чи вона фарбована, побачимо. Закривається добре. Зазор по бамперу гарний. Тут карта без зауважень, проєм, наклейки. Сидіння, да, плями є, можна чистити. Двері не відкручувались.
Дзеркало рівне. Двері. Все добре. Там щось якось туди бризнули водою. Так. Двері не відкручувались. Сидіння є такі розводи. Панелька не подерта. Там навіть дванадцять вольт. Тут це щось біле, я не знаю, воно чи повідмивається, чи це коректор якийсь, бо ще є по машині такі сліди, селектор без зауважень.
Hyundai Elantra по кузову. Почнемо з даху. дев'яносто шість, сто шість, дев'яносто вісім, капот сто п'ять, дев'яносто один, дев'яносто п'ять, дев'яносто три, сто, маленький такий скольчик, сто, сто десять,
шістдесят п'ять, вісімдесят один, вісімдесят дев'ять, сто тринадцять, сто, сто дев'яносто дев'ять, сто вісім, дев'яносто один, сімдесят чотири, сто три, сто дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто два, сімдесят п'ять, сімдесят сім, сімдесят, поріг не фарбований. Заднє крило ліве арка дев'яносто три, сімдесят сім, сто,
сто дев'ять, сто дев'ять, задня кришка багажника сто сорок один, сто сімдесят п'ять, фарбована сто шістдесят шість, двісті двадцять п'ять, двісті чотирнадцять, шпаклівки О, з'явилося п'ятсот. Ну, там, де по аукціону було пошкоджено триста вісімдесят, вище просто фарбування, тільки знизу двісті сім, сто п'ятдесят шість, сто сорок шість, дев'яносто три, зверху дев'яносто сім, все добре, дев'яносто сім, крило заднє праве сто десять, сто один, вісімдесят сім, дев'яносто три, вісімдесят дев'ять, дев'яносто три, сто чотирнадцять, малесенька вмятинка,
вісімдесят шість,
сорок, вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, сто п'ять, дев'яносто шість,
дев'яносто шість,
вісімдесят два, дев'яносто два. Ну, тут у нас нічого, крім кришки багажника, не фарбовано поки що.
проєм сорок шість, сорок,
сорок три. Проєм, це заводська товщина, вона тонша, ніж зазвичай. п'ятдесят три. Тут від ременя безпеки є сліди. Отак він сюди попадав і дверима його прибивали. п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять, сорок сім. Проєми цілі. З лівого боку п'ятдесят чотири, п'ятдесят два, п'ятдесят два, сорок п'ять, п'ятдесят шість, сорок чотири. Все добре, крім багажника. Нічого не чіпали. Глянемо ще там, але я не бачу там необхідності, виглядає все добре. тридцять вісім, тридцять вісім, тут не фарбоване. Кришка з середини, сорок один теж не фарбоване. тридцять вісім. Так, оглядаємо зараз Елантру. Не знаю, скільки ключиків. Ось такий от звичайний ключик з центральним замком.
Ну, это центр, это все, у него только центр был. М, От Майдана, грубо говоря.
Так. Незручно так, запускаємо гальмами. А, давайте спочатку, або можна вже з гальмами. Кнопочки загоріли, сімдесят п'ять тисяч миль. А, індикатор світить. Запускаємо. Щось там трошки на початку, чи якась захист на двигуні, щось таке давало такий звук ляпот. Чи може то натяжник цепка, він, е, в нього масло зійшло і він вже на початку ляпало. Але, чесно кажучи, таке як на вихлопі щось брякало, якийсь термоекран малюпусінький. Тут такий дисплейчик, але кольоровий. Давайте зараз двигун, регулюється педалькою кермо. Двигун холодний був абсолютно. Ну, як на мене, досить тихо на холодний він працює.
Можливо, клапана регулювали навіть. Важко сказати. Тихіше знову прогрівається, стає тихіше.
Интересно. Ну, такое.
Так, кермо. Кермо нормально. Не надто м'якеньке, але нормально. Так, ручне гальмо. Зусилля є, працює. Так, дивимось далі. Так, тут ось по капоту. Ось так сколів. Так. Що у нас далі? Підкапотка. Тут від води змилися написи. Капот не відкручувався. Тут шістсот тридцять три. Видно. Ну, гвинтики то нормально. Запотівання немає, але таке, як клапанну кришку відкручували. Двигун сухий, навіть оце місце сухе. У них зазвичай там масло таке запотіває. В цьому відношенні тут сухо. Ці бачки я навіть відкривати не буду, в них ніколи нічого нормально не видно. Там он під фулом, наче щось темніє. Охолоджуюча рідина. Тут все пильно, не мито, так як має бути. Фари. Зверну увагу, тут вуха. Все на місцях, фари оригінальні, фари звичайні рефлекторні. Так. Ну тут крила не відкручували. Ех, наче все цілісно виглядає. Акумулятор ще американський. Так. Машинку не заводили, машинка холодна, таке масло п'ять ве двадцять. Оці дренажі треба чистити. Якщо купите, треба, щоб тут було чисто. Там теж я вже не буду чистити, бо руки і так забруднив вже весь. Буду як. Так, тут непогано. Все добре, точніше.
Мастило досить чисте, вище середини. Ого, вже гума дубіє. Холодно, страшно відкривати ці кришки. Тут ще вона така кріпка, буває такі, що зараз всі руки побдираю, я не буду там відкривати. Ну, є сліди на цих гвинтах. Я думаю, переущільнювали клапанну кришку і видно, що там дуже надто чисто. Має бути брудніше, і ось герметик не заводський. Думаю, що вона потіла і переущільнили. Ну, свічки відкручували. Це нормально. Ой, як вони, бачите, як всі маси тисну. Так, по капоту. По капоту рижиків немає. Наклеєчки Hyundai. Герметики. Шумки тут немає. Точніше, термоізоляції. Власне, по підкапотці зауважень немає. Гальмівна рідина прозора. Але я вихлопну, зараз ще глянемо. Я думаю, що чиста має бути. Як сльоза. Підняли Елантру. Вихлоп, як я показував, чистий абсолютно. У пошкодженнях тут все заантикорено. Насправді поганого нічого не бачу. Якщо і був ремонт, то зроблений якісно. Підсилювач він такий склопластиковий, а його, до речі, не міняли. Його залишили старий, трохи поломаний. Бачите, отут. Значить, не дістало, виходить, до ніші, ймовірно. А може це таки купили, правда, БУ? Ну, от він тут надломаний лишився підсилювач бампера. Ржавчин ніде немає. Зовсім. Буксирувальна петля. Мені здається, петлю могли пере- переварити. Ну, не суть.
Видно, що він тягничком.
Так. Так. Ну тут просто, бачите, цей шовчик якийсь, як на мене, зайвий. Мені кажеться, тут був якийсь надривчик. Ну, не суть то так. Але заантикорено ніякого рижика немає. Це, не знаю, автобафери ці. Так, піду, щоб по голові не получить монтіровкою.
Наперед. Амортизатори сухі, пильники цілі. По двигуну, до речі, з... а ні, просто це таке пильник, не захист. Диски не катались, не варились, важелі ніби нормально. Амортизатор, ой, сайлентблок такі є тріщинки. Важелі, до речі, крутили, є сліди. Такі, такі ж самі сліди. Підрамник не крутили. Ага, вихлоп дав, все-таки там, коли удар був, мабуть, не знаю. Чи, а, просто відгнило. Ні, просто відгнило. А, оце він, може, і брякав на старті? Ні, він приварений. Дивіться, гаряче.
Це подварило.
Щось просто стартером, коли на холодно заводив, такий як екранчик якийсь тепловий брякало десь. Ну, то таке. Не знаю. Так. Е, піддон двигуна не відкручували. А, коробка суха, коробка не розбиралась. Коробка від двигуна не відкручувалась. Двигун повністю сухий. Ось, до речі, його номер. Тут, я так розумію, або модель. Передня кришка повністю суха по двигуну. Сальник колінвала. Все добре. А, це шарові міняли. Я думаю, чого рычаги відкручували? Шарові міняли. Важелі. А тут, а тут не відкручували, да, і не міняли. Права шарова приїхала. Так. Підрамник не ржавий, тут ще рано, хоча вже їй вже десять років майже. Так. Тут ніби все добре. Так, вихлоп тримається. Так. Пошкоджень механічних нема. Так, нічого не поняв. Це такий, да, це пильник такий. О, о, на все днище такий, що прям жорсткий. Прикольно. Такий пильник. Труси ручника. Ззаду балка, це дешево в обслуговуванні.
Так, тут оці сайлентблоки живі. Все добре. А по зауваженнях тут лівий супорт, він погано гальмує, треба якусь профілактику, або може і притреться, не знаю. Але подивитися, наблюдати треба, бо всередині трошки гальмує, а зовні трошки більше супорт.
Мені просто треба поїхати.
Тут теж е, корозія на внутрішній поверхні є. Ну, не знаю, можна поїздити, а якщо буде бить гальма, але ми гальмували, та гальма не били. Тут видно, що застояна поверхня така, трошки в корозії. І колодочок тут ззаду небагато, кажуть, двадцять відсотків. Ну, мені здається, трохи більше. Мені здається, відсотків сорок, на мою думку. Ну, дивлячись, до, до куди доїжджати. Амортизатори там в нормі. Тут не просаджені сайлентблоки. Пружини цілі. Я б оці, наприклад, автобафери, вони не дуже потрібні, ну, на мою думку. Вони навпаки заважають, вона, да, вона не просаджується, але пружина не працює повністю нормально. Амортизатори сухі, задні, корозії немає. Все добре. Диски не варилися, шишок по гумі немає. А які у вас зауваження?
Ну, задние колодки поменять и все.
Угу, добре, тоді дякую.
В принципе, по ходовой ничего нет.
Угу.